А ви дивились, бачите?
Ні, я не бачила, але я просто розумію, що воно так у вас щільно йде.
Ну, теж пані хороша.
Так, е, ботинки на осінь, зиму, магазин Жужерій, Степана Бандери сорок дев'ять. Доступні ціни, шкіряне взуття. Також є кросівки нові осінні.
Ну,
Є великий вибір одягу, велоодяг є.
Не було хлоп'я.
Штани, кофти, велофутболки, термоодяг, що зараз актуально буде, бо похолодання вже. Так, термокофти, термофутболки. І термокостюми мають бути по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Куртки, пуховики, сто грамовки, безрукавки, шкіряні куртки є. Доступні ціни, хороша якість. Привезене з Є С в основному. Також осінні нові кросівки на осінь зиму. сорок чотири сорок п'ять розміри є, сорок три сорок два також мають бути. Так, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, дві триста з захищеним носком. Також є бафи і балаклави. Так, шапки, бафи, балаклави, є великий вибір і перчатки є також. І сенсорні рукавиці нові мають бути. Такі, що з екраном працюють. Так, бафи, балаклави, якщо сезон якраз похолодання, вітер, флісові, стопорні є чим. Є що вибрати. І бахіли на велосипед є ще.